У Сумах попрощалися із загиблим в Донецькій області захисником Романом Лисенком. Чоловік народився і виріс у селі Юсупівка, жив у Сумах. Від початку повномасштабної війни Роман був серед бійців територіальної оборони. А з квітня дві тисячі двадцять другого року офіційно став до лав Збройних сил.
Коли на Курську тільки заїхали, і до цих пір, до останнього він захищав наш сон.
Тільки очима твоїми будеш дивитися.
Служив Роман у кулеметному взводі окремої президентської бригади, згадує сестра бійця Лілія Лисенко. З кінця грудня дві тисячі двадцять другого року воював на Донеччині.
У нас зараз хвилинка тиші. Це рідкість. Це дуже рідкість. Стоїмо, держимося, витримаємо.
Підрозділ був прикомандирований до десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». За словами сестри Романа, чоловік тринадцять місяців безперервно був на нулі.
Були різні бої, були ближні бої з вагнерівцями. Це, ну, він каже, ми їх бачили, і ми, каже, бачили, що це справді не людські обличчя, це, каже, справжні орки. І він, незважаючи ні на що, він, він завжди молився. В тій молитві були слова «Господи, врозуми ворогів моїх». І це просто, ну, наскільки вражало, наскільки таке чисте і щире в нього було серце.
У нечасті хвилини відпочинку, розповідала Лілія, боєць телефонував рідним.
Привіт, родина. Привіт з Донбасу. Знову хвилинка тиші. Знову опять рідкість.
Односелиця бійця Людмила Нікіфорова згадує Романа як спокійного, надійного, люблячого свою родину чоловіка.
Ми, мабуть, навіки будемо пам'ятати оцю усмішку, терпеливість, небагатослівність його і таку надійність, чоловічу справжню надійність. Такий він вдався, таким його виховала сім'я, таким його виховали оті луки ромашкові. Та й він у нас звали його Ромашкою. Ромашка.
Ось він, перший жовтий пролісок. Донбаський, перший жовтий пролісок. Скоро підуть сині. І все тут буде жовто-синє.
Військовий загинув тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого. Як розповіла Лілія Лисенко, у той день Роман та його побратими мали доставити боєкомплект на бойову позицію під селом Веселе, що неподалік Бахмута. Там бійців обстріляли з мінометів, артилерії та авіації. Чоловіку назавжди лишилося п'ятдесят років.
Він пройшов такий життєвий шлях, це був його вибір, але це був шлях справжнього чоловіка.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.